Список інгредієнтів продубльований в описі під цим відео. Мої вітання! Сьогодні приготуємо весільний пляцок вишуканий. Цей пляцок стане справжньою окрасою вашого святкового столу. Для приготування нам буде потрібно цукор, борошно, какао, ванільний цукор, в'ялена журавлина, шоколадні дропси, волоські горіхи, родзинки, розпушувач, сметана жирністю п'ятнадцять відсотків, апельсинова цедра, яйце, масло та міцна кава. Спочатку приготуємо крем. Для цього у банячку сполучіть триста сімдесят грамів сметани жирністю п'ятнадцять відсотків, три жовтки, двадцять п'ять грамів борошна і дев'яносто грамів цукру. На невисоких обертах міксера збийте до об'єднання продуктів. Не потрібно збивати суміш до піни. На невеликому вогні, постійно помішуючи, доведіть суміш до кипіння. Маса має загуснути. Після закипання проваріть одну хвилину. Зніміть з вогню, накрийте харчовою плівкою в контакт і остудіть до кімнатної температури. Після охолодження ми отримаємо досить густу масу. Збийте її міксером впродовж однієї хвилини. двісті тридцять грамів масла кімнатної температури добре збийте до світлої пишної маси. На це піде приблизно чотири хвилини, а маса збільшиться в об'ємі у два-три рази. А далі лопаткою у п'ять-шість прийомів введіть заварену масу. Кожного разу після додавання збивайте п'ятнадцять-двадцять секунд. Має утворитися дуже ніжний та пухкий крем. Відділіть три столові ложки крему для оформлення пляцка, а решту крему розділіть на дві рівні частини. Відправте крем у холодильник, поки будуть готуватися коржі. Для приготування шоколадно-апельсинового коржа зніміть цедру із апельсина. двадцять грамів вершкового масла розтопіть. Три білки збийте до певної піни. Не припиняючи збивання, поступово введіть ванільний цукор, а потім і двадцять грам звичайного цукру. Збийте до стійкої піни. Три жовтки сполучіть з п'ятдесят грам цукру і збивайте чотири хвилини до світлої кремової маси. Порціями лопаткою вмішайте у жовткову масу білки. Слідкуйте, щоб не порушилась повітряність тіста. У декілька прийомів вмішайте лопаткою просіяну суміш із шістдесяти п'яти грамів борошна і дванадцяти грамів какао. Перемішуйте тісто круговими рухами знизу вгору, не порушуючи повітряність тіста. Наприкінці вмішуємо чайну ложку натертої цедри і двадцять грамів розтопленого та охолодженого вершкового масла. Форму розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів застеліть пергаментом. Вилийте тісто у форму і розрівняйте. Випікайте у заздалегідь розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці приблизно п'ятнадцять хвилин. Аналогічно спечіть ще один такий корж. Приготуємо білковий корж. Для цього сорок грамів родзинок промийте, обсушіть і перемішайте з невеликою кількістю борошна. чотири білки збийте до пивної піни. Порціями по столовій ложці, постійно збиваючи, вводіть вісімдесят п'ять грамів цукру. Аж поки не утвориться стійка піна, що не виливається з посуду. п'ятдесят грамів борошна перемішайте з семи грамами розпушувача. Просійте і порціями лопаткою вмішайте у тісто. Вмішайте лопаткою вісімдесят грамів обсмажених посічених горіхів, сорок грамів підготовлених родзинок, сорок грамів сушеної журавлини, п'ятдесят грамів шоколадних дропсів. Викладіть тісто у форму, застелену пергаментом, і розрівняйте. Випікайте у заздалегідь розігрітій до ста шістдесяти п'яти градусів духовці приблизно двадцять п'ять хвилин. Готовий корж має бути злегка золотавим згори і не бути липким. Корж має вийти м'яким, а не сухим і хрустким, адже це не безе. Викладіть один шоколадний корж у форму і рівномірно просочіть його п'ятдесятьма мілілітрами міцної солодкої кави. Другий шоколадний корж теж просочіть. Викладіть на просочений корж половину крему і розрівняйте. На крем викладіть білковий корж. Змастіть його другою половиною крему і розрівняйте. На крем викладіть другий шоколадний корж просоченою частиною до крему. Змастіть верх пляцка відкладеним кремом і рівномірно посипте двадцятьма грамами посічених підсмажених горіхів. Накрийте форму харчовою плівкою і відправте у холодильник на дванадцять годин. Вага пляцка два кілограми, а висота у формі вказаного розміру сім з половиною сантиметрів. Секрети приготування. Пляцок складається з двох класичних масляних бісквітів. Вони випікаються без розпушувача і піднімаються завдяки ретельно збитим білкам та жовткам, а також перемішуванню тіста таким чином, щоб не втратити його повітряність. При приготуванні крему слід використовувати масло високої жирності. Найкраще жирність вісімдесят два з половиною відсотки. Чим вища жирність масла, тим більше завареної маси воно здатне у себе увібрати, без розшарування крему. Перед збиванням масло має бути кімнатної температури, ніжним, пластичним, легко розмащуватись. Для цього його потрібно вийняти з холодильника мінімум за годину до приготування крему. Підтоплювати холодне масло перед збиванням – погана ідея. Воно має стати м'яким саме, постоявши певний час за кімнатної температури. Підтоплене на вогні масло буде мати іншу структуру і погано зіб'ється. М'яке масло слід збивати не менше чотирьох-п'яти хвилин. Воно має посвітліти і збільшитись в об'ємі у два-два з половиною рази. Саме тоді збите масло вбере у себе усю заварену частину крему без розшарування, а крем буде дуже пишним. Перед додаванням у масло збийте заварену частину міксером. Крем вийде тоді ще пишнішим. У білковий корж замість шоколадних дропсів можна використати аналогічну кількість порізаного чорного шоколаду. Перевіряють бісквіт на готовність, проткнувши його шпажкою у найтовстішому місці. Вона має вийти сухою. Також можна натиснути на поверхню гарячого бісквіту. Він має пружинити, а виїмка після натискання має розрівнятися і повернутися у попереднє положення. Не нехтуйте просочуванням коржів. Просочування надасть пляцку додаткової соковитості та особливий смак. Особливу увагу надайте просочуванню країв коржа, адже після випікання ці місця є найсухішими. Якщо розмір вашої форми за площею значно відрізняється від вказаної у рецепті, то усі інгредієнти слід перерахувати, зменшивши чи збільшивши їх кількість. Родзинки перед додаванням у тісто слід промити, обсушити і притрусити невеликою кількістю борошна, взятого із загальної його кількості. Так вони рівномірно розподіляться у тісті і при випіканні не осядуть на дно. Якщо хочете мене підтримати, ви можете стати моїм спонсором. Я буду за це дуже вдячна. Цей пляцок, без сумніву, вразить вас і ваших гостей на святі, але ось цей пляцок не залишить байдужим взагалі нікого. Усім його рекомендую.
Та.
Ей, цокай, я уже тебе там зачекалась.